Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили директора Одеського зоопарку, це Ігор Бєляков. Я рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, 8 серпня відзначається Всесвітній день котів, і це привід поговорити про усе сімейство котячих, котових, хто до них належить і кого можна побачити в нашому одеському зоопарку.
Так, дійсно, сьогодні Міжнародний день котів. Якщо я не помиляюсь, його було започатковано ще у 2002 році, тобто вже більше 20 років цьому святу. Воно було зроблено для того, щоб звертати увагу людей на котів, на проблеми котів, тому що у котів дуже багато проблем і у різних, і у диких, і у домашніх, ну домашніх менше, у бродячих котів особливо. Є різні, різні види. Взагалі, хижаки, сімейство кошачих, це найвищі хижаки. Ну, на своїх цьому сходинках еволюції вони стоять дуже, дуже високо. Саме такий, мабуть, озброєний хижак, да, якщо казати в цілому про котів, вони бувають різних розмірів, від зовсім маленьких до великих. Самі такі могутні та сильні коти групи великих котів, куди входить 4 види. Це тигр, пантера тігріс, це лев, пантера лео, це леопард, пантера пардус і ягуар, пантера онка. Вони досить сильно відрізняються від інших котів, тому що це надзвичайно сильні звірі з таким костяком дуже могутнім, дуже міцним, з неперевершеною м'язовою системою. Це дуже красиві, дуже величні тварини. Ну, як і взагалі усі коти. Коти є, наприклад, пума, да? І ще її називають гірський лев або називають кугуаром, яка живе в Новому світі, тобто в Америці. Дуже великий звір, дуже такий пригучий, дуже вправний мисливець. Але Якщо брати там, він мешкає на тих же територіях, де і ягуар. Ну, їх ареали не зовсім співпадають, але вони перетинаються. І ягуар завжди переслідує пуму. Він, за розмірами вони не дуже відрізняються, але ягуар набагато сильніший, і пума завжди намагається уникати зустрічі з ягуаром.
Тобто вони навіть конкурують за меншу, там, за менших там, дрібних, так, певно, тваринок, так?
Так. Да, вони конкурують за території, за ресурси, за здобич. Це ж дика природа. Там такий дарвінізм у такому серйозному такому сенсі. Коти, якщо порівнювати з іншими хижаками, мають такі риси, які не мають інші хижаки. Наприклад, втяжні кігті, та, пазури в них для того, щоб вони не тупилися, вони втягуються і випускаються ось тоді, коли треба.
За потреби вже, так?
Але при стрибках, при бігу вони не пошкоджуються, тому що, наприклад, собаки, да, різні вовки, собаки, лисиці – це теж хижаки, але в них інакше збудована ця система, у них пазурі як ресори. До речі, є один вид котів, це гепард, який мешкає у Африці та в Азії, в якого теж невтяжні кігті.
Але якщо не помиляюся, саме гепард – це найшвидша тварина на землі, так?
Так, гепард – це найшвидша наземна тварина, тому що у нього такий спосіб, він такий спринтер, котрий наздоганяє здобич у такому різкому ривку. І гепарди також, буває, полюють групами. І леви живуть прайдами. Лев – єдина кішка, яка живе такою групою, тому що кіт гуляє сам по собі, да, всі про це знають, вони такі одинаки. А лев живе прайдами. Тому саме, чому називається лев цар звірів? Не тому, що він самий великий і самий сильний. З тих же котів тигр, він крупніший за лева і сильніший. Але саме лев, ми його називаємо царем звірів, тому що він царське життя веде. У нього є прайд, левиці полюють, вони приносять здобич.
Тобто...
Лев, самець, полює досить рідко. Його задача захищати прайд, захищати територію, захищати своїх підданих від інших самців левів і наводити лад там, принесли здобич зебру принесли левиці, спочатку їсть лев, потім він дозволяє їсти маленьким левенятам, а вже потім Їде.
Тобто така соціальна ієрархія є в них.
Да, там, да. Тому він, саме тому він має ось цю гриву. Да? Грива – це корона, це ознак королівської влади.
Мгм. А до речі, в нас же в зоопарку є і евакуйовані, так, і леви з Харкова, так, і наші одеські з Харкова, так, і як вони зараз почуваються?
Так, де. У 22-му році, на початку, самому початку війни, ми їздили до Харкова, евакували там двох левів з зруйнований зоопарк, ось це там Фельдман екопарк. І там вони звернулися по допомогу всім, всі зоопарки допомагали тоді. І ми привезли ось цих двох левів, ми мали де їх розмістити тимчасово у тигрятнику. Але ми збудували влітку 22-го року, збудували новий лев'ятник. До речі, меценатський проєкт, він нам подарували цей лев'ятник. Зараз вони живуть в цьому новому лев'ятнику. Ми їх тоді лікували, довго їх реабілітували, вони були побиті та були дуже налякані. Зараз їх, ну, не впізнати. Вони досить швидко відновилися, дуже такі красиві, вальяжні такі. І живуть зараз у таких дуже добрих умовах, але вони залишаються у власності того харківського зоопарку, тому ми їх віддамо, коли вони зможуть їх забрати, ми їх віддамо.
Мгм. Мгм. А наших одеських левів скільки зараз? Ну, суто одеських, так, які є?
Да, у нас є ще 5 левів, 3 самиці і 2 самця своїх левів.
Мгм. Мгм.
Ось. І ми частково переселили їх вже в новий вольєр, а самиці ще живуть у старому вольєрі маленькому. І ми зараз, коли вже віддамо цих харківських левів, ми усіх левів переселимо у новий вольєр, і вони вже будуть такі умови достойні.
Мгм. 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 А чи можна розраховувати на поповнення, так? Я розумію, що це, певно, складний процес в умовах зоопарку, але якщо є самка, самець, лев'я, чи можуть розмножуватися, так? Приплод може бути?
Так, звичайно, завжди розмножували левів, але в умовах війни ми цього не робимо.
Мгм.
Тому що ну, зоопарки так між собою там домовились не розмножувати ведмедів та поки що левів, тому що да, таких тварин, які
Великих таких, так, тварин?
Ми з ведмедями там взагалі дуже важка ситуація. Вона склалася задовго до війни, коли позакривалися, ну, змінились закони, і, слава Богу, позакривалися ці пересувні звіринці, такі, які там в вагончиках возили тих тварин.
Угу. Угу.
І залишилось дуже багато ведмедів. І їх тоді будували терміново різні притулки для ведмедів у центральній Україні, у Західній Україні.
Угу.
І зараз забагато ведмедів у нас. І усугубляти цю ситуацію в Україні, щоб, ну, недоречно розмножувати.
Угу. Угу. Угу.
Так, не така складна, але схожа ситуація і по левам, тому що багато, коли почалася війна, евакуйовували за кордон частину левів. Тому поки що ми намагаємося їх не розмножувати.
Угу. А стосовно звичайних, так, котів, у зоопарку вони теж є, так, є ті, які, ну, не в клітках, а просто у вас живуть, але є й ті, які до вас потрапляють, тому що люди просто підкидають, так? Розкажіть про них.
Так, да, у нас, це у нас давня, давня проблема, але вона більш наростає, тому що підкидають все більше кошенят, ну, головним чином кошенят.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і ну, люди просто не розуміють, що треба стерилізувати котів, стерилізувати.
Угу.
Досі живучі такі забобони, такі динозаврові, що кішечки треба народити для здоров'я.
Угу. Угу. Угу.
Ну, да.
Ну, а потім 9 кошенят, так, і це просто на вулиці.
По-перше, для здоров'я її не треба народжувати, її треба її стерилізувати, і не буде в неї ні піометри, ніякої там інших проблем, пов'язаних з цією сферою.
Угу. Угу. Угу.
Тому все більше людей, які це розуміють. Я бачу, що ну, росте, як і культура людей росте, і, скажімо, така сентиментальність, доброта людей до тварин, да, гуманне ставлення росте.
Угу. І гуманне, так, ставлення. Угу.
Але багато ще таких людей, які цього не розуміють і продовжують їх розмножити, і розмножуються коти вуличні. Війна також внесла ну, свої ось ці ускладнення у ці процеси, це все зрозуміло.
Угу.
І ми ж не приймаємо котів, не приймаємо собак, ми приймаємо різних різних тварин. Нам Нам приносять поранених диких тварин, ну, головним чином це птахи.
Угу.
Нам здають багато таких домашніх тваринок, хамелеони, черепахи, хом'яки.
Ну, це практика розпочалася на початку повномасштабного вторгнення, так, коли...
Да. Ми тоді і досі буває, що люди, котрі їдуть, то їдуть з Одеси, вони приносять, ми потім прилаштовуємо там у нові сім'ї.
Угу.
А з котами така ну, неконтрольована, хаотична ситуація.
Угу.
Ми їх не беремо, але їх підкидають, і ми маємо з цим велику проблему, тому що їх треба відловити. Це буває дуже складно. На території нашій їх треба відловити, їх треба стерилізувати, їх треба прилаштувати, що головне.
Угу. Угу.
Тому що всім вже пороздавали, кому могли, роздали цих котів, всі знайомі вже їх мають. Ось, тому, да, але цю проблему треба вирішувати. Треба вирішувати. І її можна вирішити тільки таким свідомим ставленням усіх людей до цієї проблеми. По-перше, у кого є вдома коти, треба їх стерилізувати. По-друге, я вважаю, що, ви знаєте, є така свята категорія містян, це от зооволонтери, які займаються і за свої кошти, і свій час, і свою душу, і життя накладуть на це, на вирішення цієї проблеми. Але проблема дуже широка. Я думаю, якщо б кожна людина, яка живе в Одесі, просто взяла б і за свій рахунок, простерилізувала одного вуличного кота, одного.
Угу. Угу.
Я думаю, що кожен здатен фінансово це зробити.
Ну, тим паче, якщо ви знаєте, так, що у вас в подвір'ї живе кіт, і він кошка, кішка.
Да. Зловити кота, віднести його у клініку, тому що є такі програми безкоштовної стерилізації.
Угу.
Все це є, все це треба, все це дуже добре, але проблема значно ширша.
Більше, так, і масштабніше.
Тому да. А ось усім загалом це можна вирішити дуже швидко, якщо ось кожен просто на це зверне увагу. Є у нас декілька котів, котрі, ну, скажімо так, наші, да, вони прижилися, там ловлять там гризунів.
Угу.
Кожного дня з'являються нові. І це такий постійний процес. Ми їх виловлюємо, ми їх стерилізуємо. Ми не встигаємо, звісно, всіх відловити і всіх стерилізувати. Є хворі, дуже багато хворів, їх треба лікувати. Тобто це серйозна проблема, і Її можна вирішити тільки загальними такими зусиллями.
Якщо хтось, хто нас дивиться, захоче собі такого пухнастого друга, можна звернутися в зоопарк, якщо у вас буде на той час кошенята, так?
Так, знаєте, зоопарк, да. Ну, краще за все, телефонуйте, мені телефонуйте 068 1 4 04 539. Мій телефон в індивідуальному такому порядку можна вирішити.
Знайдемо вам пухнастого, так, друга.
Да.
І останнє запитання. У нас лишаються лічені там хвилинки, так, хвилина часу, але все ж стосовно тих врятованих, так, птахів, кого останнім часом випустили, можливо, птахів, тварин у живу природу.
Багато у цьому році було пташенят ворони. Багато було, надзвичайно багато, більше, ніж у минулі роки, пташенят серпокрильців. Ну, вже цей сезон вже закінчується. Це пов'язано, я думаю, з тим, що ось саме гніздування серпокрильців прийшлося на таку аномально велику спеку. І саме через спеку багато їх випадало з гнізд, я так думаю. І люди їх підбирали та приносили. Ми постійно пташенят вигодовуємо, поранених там птахів ми намагаємося лікувати. Ну, сенс цієї роботи в тому, щоб вилікувати, вигодувати, виходити та випустити у природу. Випускаємо, ну, кожного тижня, ну, 2-3 рази на тиждень ми виїжджаємо. Багато голубів, багато хижаків різних, ну, боривітер, пуздерга, в основному це сокол такий боривітер, їх дуже багато приносять, і ми їх багато випускаємо. Мартини різних видів, ну, головним чином це хохотун, ось срібляста чайка, дуже велика така. І сови. Ну, рідко, рідко, рідко такі можуть бути бугайчик, вип мала. Бджолоїдки останнім часом декілька приносили люди бджолоїдок, поранених. Тому що ну, є різні причини, з яких птахи опиняються у біді, але я вам скажу, що і також війна вносить теж сюди свій вплив, тому що багато птахів болісно реагують на вибухи. Ось вони можуть лякатися, десь розбиватися, отримувати поранення чи контузії. З контузіями багато птахів приносять. Ну, Причини різні.
Я вам вдячна за вашу роботу, за небайдужість, так, що виходите так в цих поранених птахів, і не тільки. І про котів ми сьогодні говорили, що ви приймаєте, і ну, це дуже важливо, що, ну, як говориться, врятувавши одне життя, так, ми рятуємо весь світ, а ви вже врятували <laughs> дуже багато тварин, птахів. Дуже вам вдячна за розмову.
Дякую вам.
Також спасибі. З нами був Ігор Бєляков, директор Одеського зоопарку. Ще побачимося.